Вітаю! Загроза масованих обстрілів до кінця червня, місто Одеса. Випали чотири старших аркани, а це значить, що питання досить важливе. Старший аркан зірка вказує, що в майбутньому повинно з обстрілами зійти в помірність, заспокоєння. Старший аркан світ – це завершення етапу шляхом через домовленості. На старшому аркані зірка зображено вісім зірочок, тому допускаю строк від восьми неділь до восьми місяців. Циклічні обстріли вони будуть. Вони можуть бути не такими масованими, як були, але страх в головах людей буде присутній. І загроза може бути від води, біля води. Місто отримає допомогу, але депресивний стан у одеситів буде все ще присутній.